Цей автобус уже готують до виходу на лінію. Він придбаний у партнерстві Кривого Рогу з німецьким містом Тюбінген за сприяння благодійного фонду «Розвиток міста». Мерседес Бенц має велику пасажиромісткість, комфортабельний салон, систему клімат-контролю. А наявність пандуса робить автобус доступним для людей з інвалідністю.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує займатися покращенням транспортної мережі. І от зараз ми дуже вдячні нашому благодійному фонду «Розвиток міста», те, що вже другий автобус ми отримали з Німеччини на маршрути нашого міста. Зараз пройде реєстрацію, і я вважаю, що на один із напруженіших маршрутів 228-й вийде такий красень новий автобус. Ми, крім 27 автобусів, котрі ми закупили раніше, зараз в цьому місяці ще отримаємо 10 нових автобусів з Туреччини, і вони теж підуть на маршрути нашого міста.
Це вже другий автобус марки «Мерседес Бенц», що з'явилися у нашому місті завдяки компанії «Кохер Луц».
Ми з ними настільки подружилися завдяки тому, що наше місто так круто відпрацювало. Ми їм звітували кожного тижня про те, що автобус курсує, про те, що він працює. Люди задоволені, люди писали дуже багато коментарів, і все це ми їм надсилали. То коли в їх компанії з'явився автобус, який вони могли нам продати за залишковою вартістю, то вони зразу нам зателефонували. Це не останній автобус, який приїде до нашого міста. І спільними зусиллями нас підтримує школа у Німеччині одна, і наша українка Людмила Кінекар, яка 20 років уже у Німеччині живе. Вона працює вчителькою у цій школі. Вона зібрала кошти на те, щоб переоформити, зробити всі документи, щоб цей автобус приїхав до України. Звісно, що допомогла наша міська влада, за що величезне дякую. Два чудових водія і транспортування, і все це все зробили вони.
Водії підприємства «Міський тролейбус» задоволені новою машиною. Кажуть, з таким транспортом далека дорога була нескладною.
Дай Бог, щоб вона тут так походила, як по трасі йшла. 200 кілометрів — це не мале розстояние, не маленьке ж. То я думаю, що показала себе як би плюс. Ну, а так не було ніяких до неї претензій по трасі.
Комунальні автобуси користуються в місті великим попитом. Вони перевозять пасажирів безкоштовно. Транспортники кажуть, маршрути таких автобусів довгі, тож дбають, аби пасажирам у дорозі було комфортно.
Ми сьогодні отримали автобус великої, найбільшої місткості. Він з причепом, Пасажирів до 200 чоловік вміщує, 58 місць для сидіння. Тому я думаю, що в місті, на наших магістральних маршрутах, в нашому місті цей автобус покращить можливість пасажирам пересуватися і комфортно, і люди, пасажири, містяни, гості міста отримають задоволення від поїздок цим же автобусом.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.